В мене на каналі ще не було ні одного відео про туристичні заплічники. І я вирішив виправитись. Виправитись як? Виправитись, показавши вам рюкзачки прикольні від Terra Incognita. Модель називається Mountain. Як бачите, ось п'ятдесят літрів об'ємчик, вісімдесят і сто. Також в них є версія на шістдесят п'ять літрів, але, на жаль, її не було. І колір ще помаранчевий повинен бути, але також його не було. Тому покажу вам кольори. Чудовий зелений, червоний, прикольний такий от синій. В принципі, вирішив почати розповідати трішечки і про заплічники також, бо такого на каналі ще не було. І я подумав, що людям буде цікаво на щось новеньке подивитись, щось новеньке для око, для очей, так, для ок, щось новеньке. І, в принципі, для мене також щось новеньке, щоб було цікаво. Також буду розповідати про рейнкавери, це чохли від дощу, які вдягаються на заплічник для того, щоб зберігати ваші речі сухими. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, дивіться, як завжди, повну версію цього чудового відео. І залишайте, як завжди, вподобайки, коментарі. Якщо буде бажання, підписуйтесь на мої соціальні мережі, а це не тільки YouTube, а і Instagram, а також Telegram. Всім величезне дякую.